А які у нас є гарантії? Так, якщо я вам говорю, що ми не будемо це визнавати, це одна із тих важливих гарантій, що ми не будемо визнавати те, що погано для України. Я не буду підписувати те, що погано для України. 267 дронів сьогодні прилетіло. Ну просто 267. Ну невменяемые русские. Вони просто кажуть, що ми хочемо, вони те, як американський партнер каже, ми бачимо, що русські хочуть завершення війни. 267 дронів випускає людина, яка хоче завершення війни.
Наймасштабніша повітряна атака України сталася в ніч на 23 лютого перед підсумковою прес-конференцією президента України Володимира Зеленського та в переддень третьої річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Як закінчити цю криваву війну? Шляхи та компроміси шукають світові лідери. Вперше за 3 роки Росію пустили за стіл переговорів. Це сталося минулого тижня. В Саудівській Аравії зустрілися представники США та РФ. За основу майбутнього договору можуть лягти стамбульські домовленості 2022 року, припустив в ефірі CNN спецпредставник Дональда Трампа Стівен Віткофф.
The war, irrespective of who started it, needs to end.
Війна, незалежно від того, хто її розпочав, повинна закінчитися.
Too many people's lives have been expunged as a result of it, and it just doesn't make sense to the president.
Занадто багато життів людей було знищено внаслідок цього, і це просто не має сенсу для президента.
He wants to be the peacemaking president, peace through strength, and I don't blame him.
Він хоче бути президентом, який приносить мир, мир через силу, і я його не звинувачую.
I actually concur right down the line with his thought process around this.
Насправді я повністю погоджуюсь з його міркуваннями щодо цього.
That's one. Two, that the war didn't need to happen.
Це по-перше. По-друге, війна не повинна була статися.
It was provoked.
Вона була спровокована.
It doesn't necessarily mean it was provoked by the Russians.
Це не обов'язково означає, що її спровокували росіяни.
There were all kinds of conversations back then about Ukraine joining NATO.
Тоді було безліч розмов про вступ України в НАТО.
The president has spoken about this.
Президент вже говорив про це.
That didn't need to happen.
Це не мало статися.
It basically became a threat to the Russians.
Це фактично стало загрозою для росіян.
And so we have to deal with that fact, and those are real facts on the ground here.
І тому нам потрібно мати справу з цією реальністю, і це реальні факти на місці.
But be that as it may, the Russians have indicated that they are responsive to an end to this.
Але тим не менш росіяни вказали, що готові до завершення цієї війни.
І я вважаю, що в їх просторі, в якому вони знаходяться, вони вважають, що це закінчення війни. І я навіть впевнений, що вони вважають, що це дійсно великий успіх і що Путін не ризикне піти знову. А ми вважаємо, що повинні гарантії безпеки. Так, ми розуміємо, що це дороговартісно і не так просто домовитись про ceasefire тощо. І ми хочемо гарантувати безпеку для наших людей. Тобто це невизначеність. Невизначеність – це погано для всього світу. І від цього всі програють. Програємо ми, Програють американці, тому що можна бути щасливим і чи можна виглядати переможцем, якщо ти зробив ceasefire, а через рік почалась війна. Ти переможець? Ні. А росіяни будуть готуватися, і потім буде повторний наступ. Це дуже небезпечно для всіх. І якщо Америка, я в це не дуже вірю, але все буває, домовиться з русскими про нас без нас, то успіху в цій угоді не буде, якщо ми потім не підтвердимо умови цієї угоди. Все.
Не здавати інтереси України, а шукати варіанти реальних гарантій безпеки закликають європейські лідери. Тому у Вашингтоні вже сьогодні із Дональдом Трампом зустрінеться Еммануель Макрон.
Et donc, ce que je vais faire, c'est je vais lui dire,
Тому я скажу президенту США Дональду Трампу в основному: ти не можеш бути слабким перед президентом Путіним.
au fond, tu peux pas être faible face au président Poutine.
Це не твоя суть, це не те, на чому ти побудований.
C'est pas toi, c'est pas ta marque de fabrique. C'est pas ton intérêt.
Це не в твоїх інтересах.
Comment ensuite être crédible face à la Chine si tu es faible face à Poutine?
Як ти тоді будеш виглядати перед Китаєм, якщо ти слабкий перед Путіним?
Et puis toi qui veux que l'Iran n'acquiert pas la bombe nucléaire, tu peux pas être faible avec quelqu'un qui est en train de l'aider à l'acquérir.
А ти, хто не хоче, щоб Іран отримав ядерну бомбу, не можеш бути слабким перед тим, хто допомагає йому її отримати.
Toi qui veux que la Chine ne vienne pas contester Taïwan et autres, comment expliquer que la Chine n'a pas le droit d'envahir Taïwan et que la Russie aurait le droit d'envahir l'Ukraine?
Ти, хто хочеш, щоб Китай не прийшов і не почав оспорювати Тайвань чи щось інше.
C'est ça ce que je vais lui dire. Ça, je crois que c'est des arguments qui peuvent porter. Puis je vais lui dire aussi que c'est son intérêt de travailler avec les Européens dans ce moment.
Як ти можеш пояснити, що Китай не має права нападати на Тайвань, а Росія має право нападати на Україну?
Parce que l'Europe a une capacité de croissance, un potentiel économique et de coopération avec les Américains.
Ось що я йому скажу.
Donc voilà.
Я думаю, що ці аргументи можуть бути переконливими.
Donald Trump crée de l'incertitude chez les autres, parce qu'il veut faire des deals, trouver des accords.
І я також скажу йому, що йому вигідно співпрацювати з європейцями в даний момент, тому що Європа має потенціал для зростання, має економічний потенціал і можливості для співпраці з американцями.
Et donc le Donald Trump qui crée de l'incertitude pour Vladimir Poutine, c'est une très bonne chose. Et en vrai, c'est ce qui est en train de se passer. Donald Trump, il arrive avec une nouvelle administration.
Ось так.
Англо-французький план представляти американському президенту приїде 27 лютого і британський прем'єр-міністр Кір Стармер. Ймовірно, він запевнятиме Трампа, що Європа готова повністю взяти на себе миротворчу місію в Україні, пише The Telegraph. Згідно із планом, британські та французькі війська разом із військово-морськими силами та повітряними силами сформують кістяк так званих сил заспокоєння. Миротворці не будуть розгорнуті вздовж лінії фронту на сході України, а захищатимуть життєво важливу інфраструктуру, міста і порти. Безпілотники та супутники стежитимуть за лінією фронту, щоб визначити, чи дотримується Росія режиму припинення вогню. Але для цього необхідна дипломатична підтримка США. Мова може йти про 30 тисяч військовослужбовців з європейських країн після можливого укладання мирної угоди з Росією як одну з гарантій дотримання миру.
Поки Макрон та Стармер беруть на себе ролі перемовників із США, підтримати Україну та українців приїхали інші лідери кількох європейських держав. До Києва прибули президент Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, голова Євроради Антоніу Кошта, прем'єр Іспанії Педро Санчес, а також лідери Литви, Латвії, Мальти та Канади. Втім, через міркування безпеки формат їхньої участі поки не визначений. Дехто з них може приєднатися до зустрічі віртуально. Президент Європейського парламенту Роберта Мецола також підтвердила свою участь, проте залишається питання, в якому саме форматі вона зможе це зробити. Наразі імена всіх учасників та деталі їхнього візиту тримають у секреті.
Пані та панове, ми починаємо. Президент України Володимир Зеленський.
Однак сам факт такої зустрічі є потужним сигналом підтримки України з боку Європейського Союзу та його союзників. Сигнал повітряної тривоги включили у центрі Афін, де українська громада зібралася на маніфест до третьої річниці вторгнення. Знайшовши прихисток за кордоном, українці уважно слідкують за риторикою світових лідерів.
Αυτές εξελίξεις που υπάρχουν, κρίμα που κλαίω, αισθάνομαι απαίσια πάρα πολύ και ελπίζω να αλλάξουν τα πράγματα και να έρθει μια άσπρη μέρα για την χώρα μου.
З огляду на такий розвиток подій, мені дуже шкода, що я плачу, я почуваюся справді жахливо. І я сподіваюся, що все зміниться, і моя країна нарешті побачить кращі дні.
Από μια αναγνώριση ότι είμαστε θύματα, τώρα δεν ξέρουμε καν τι είμαστε.
Від визнання того, що ми були жертвами, тепер ми навіть не знаємо, хто ми є.
Δηλαδή, μας κατηγορούν γιατί δεν ξέρω καν γιατί.
Нас звинувачують, я навіть не знаю в чому, і ми боїмося, що вони без нас нібито миряться.
Και φοβόμαστε πάρα πολύ ότι θα κάνουν μια ειρήνη, δίθεν ειρήνη, χωρίς να μας ρωτήσουνε.
На марш підтримки вийшли тисячі українців і французів у Парижі.
Ce que nous souhaitons dire haut et fort, c'est qu'il n'y aura pas de paix durable sans la participation des Ukrainiens et des Ukrainiennes et sans la justice pour les victimes depuis 3 ans et depuis aussi
Що ми хочемо сказати голосно та чітко, це те, що не може бути тривалого миру без участі українського народу та без справедливості для жертв. Протягом останніх 3 років, а також після вторгнення в Крим, щоб забезпечити також і міжнародне правосуддя.
l'invasion de la Crimée, et pour faire en sorte en fait que la justice internationale soit aussi rendue.
Українці мають продовжувати свою боротьбу, тому що на карту поставлено багато, не лише наші сім'ї, які там є, але й сама держава.
Les Ukrainiens doivent continuer leur combat parce qu'on a beaucoup d'enjeux. C'est nos familles qui sont là-bas, mais aussi l'État lui-même.
Але навіть Європа має багато чого поставлено на карту в цій війні, яка може застрягти та вийти з-під контролю.
Mais même l'Europe aussi a beaucoup d'enjeux en fait dans cette guerre qui peut s'enliser, qui peut lui échapper. Donc cette union qui est attendue de tous les bords, de toutes les personnes, bah, elle est importante.
Тому цей союз, якого очікують з усіх боків, від усіх людей, є важливим.
Чого я хочу від Дональда Трампа? Я думаю, якщо підтримати і вірити в те, що він говорить, то того самого. Він хоче якомога швидше закінчити війну. В цьому ми точно сходимося. Я дійсно вірю, що він хоче і він допоможе нам закінчити цю війну, але мир через силу – це передусім направити свою силу в бік Росії. І мені здається, це і є зміст виразу «мир через силу». Ми партнери, я дуже хочу, щоб він був на нашому боці, щоб це не була просто медіація, бо мені здається, що цього замало.
24 години після інавгурації, місяць, рік і ось вже цього тижня – це ті терміни, які лунають із Білого дому.
It's been a very somewhat historic 4 weeks. We have a couple of things in the
Коли можемо очікувати зустріч Путіна та Трампа? Це буде в Саудівській Аравії?
Я не маю жодних подробиць. Зараз президент і його команда зосереджені на переговорах з обома сторонами війни, щоб завершити конфлікт. І президент впевнений, що ми зробимо це цього тижня.
Що дає йому таку впевненість?
Не дивлячись на різку критику Володимира Зеленського Дональдом Трампом, перемовини між переговорниками тривають, запевняє український президент.
Не хочу виступати спойлером сьогодні. У нас є сильні рішення щодо підтримки України.
Шукають компроміси і в угоді щодо рідкоземельних копалин.
Мовлення отримати від
Володимир Зеленський запевнив, готовий йти на компроміси заради миру в Україні.
Якщо мир для України, якщо вам дуже потрібно, щоб я залишив свій пост, я готовий. Друга історія, можу поміняти це на НАТО. Якщо є такі умови, одразу, щоб довго про це не говорити. Я фокусуюсь на безпеці України сьогодні, а не за 20 років. І не збираюсь бути у влади десятиріччя. Тому це, напевно, мій фокус і бажана мрія.
Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.